Що, дорогенькі, їдемо в УРУРУ. Щасливий тато, дуже радісний, з гарним настроєм. Аня, Владислав, готові?
Так.
Може, самі поїдете без мене?
Ура! Десь зараз дам. Не хоче з тої хати ніц виходити, розумієш?
Бо я хочу відпочити. Один день.
На пенсії відпочинеш.
Один день хочу.
Сьогодні неділя. <laughs> Дуже гарна погода, останні теплі дні, і, як бачите, людей дуже-дуже багато. Не знаю, де ми зараз припаркуємось. Будемо щось шукати. Нам вдалося гарно припаркуватися. Тут, бачу, трошки розширили паркінг. Бо минулого разу я там ставала, а цього разу ще тут зверху можна стати. Ого, яка черга. Ох. Півгодини ми простояли в черзі. Бронюйте заздалегідь квитки онлайн і буде вам щастя. Правда?
Правда.
Тут щось ще будують, минулого року цього не було. Копальню доробили.
Куди ми йдемо?
Зараз подивимося, все покажу. Минуле моє відео залетіло більше, ніж на 22 тисячі. Тому я вирішила цього року теж вам познімати, показати, що є тут нового. Заходимо в копальню, подивимось, що тут є. Клас. Лопати, ящики, боже, як цікаво. Що все зі звуком. О, крутяк. Йдемо далі. Дуже цікаво. Навіть мені. Жінці в літах. <laughs> Дуже цікаво. Минулого року тут діти так відбивали п'яту точку.
Тата.
Цього разу, бачу, постелили якісь такі штуки, не знаю, чи воно щось допомагає.
Мам, добре?
Але кожен, хто спускався, виїжджав, ай, больно.
Тата, о.
Добре. Аня поїхала. У-у-у. У-у-у. Злякалась?
Та дуже.
Дуже? Не хоче? Боїться? Влад! Не хоче, ладно. Мама йде на гірку кататись. Минулого разу я... Ой, боже мій, чуть не вбилась.
Вагітна.
Я була вагітна, да, і на жодному атракціоні не покаталась. Но сьогодні мама надолужить.
Тут страшно просто.
Клас. Аня їде?
Я не знаю.
Мамі теж страшно, але...
Мам, тримайся!
За що? Я тримаюсь.
Боже, а? Та два мама руками.
Ой. Я тримаюсь. Поїхали!
О, Владислав! Ідеш зі мною кататись?
Ні, я не пригу, не прийду страшно.
Клас! Владислав, йдеш зі мною? Йдеш кататись на гірку, ні?
Він навіть на тій боїться.
Боїться. Боїться, ну ладно, боїться. Тут якось водичка порскає, я бачила. Прийшли, думаємо, трошки треба освіжитись. Але нічого не відбувається. Може, тут треба щось натискати, чи воно? Не знаю. Ну, мало б бути водичка. Працює. Клас. Владиславчик, біжи, глянь, яка водичка. Ой, клас. О, все, помились. <laughs> Ще каже. Оце я туди хочу. Подивіться, подивіться.
Ні, ні.
У, як вони верещать, гляньте. А-а-а!
Мама, навіть не думай.
Клас. Так, пішли займати чергу.
Мама,
Тут дуже багато всього цікавого. Гарні такі локації. 100 гривень. Один жетон 4 хвилини. Все так реалістично, світлофори світять, клас. Ой, ми так зжарились, що просто з нас все тече. Вирішили поки що почекати з атракціонами і піти погуляти в парку, подивитись на динозаврів.
мам, та дивись, там нема жари.
Бо дуже жарко, дуже. Ань, піднімайся, бо мені дуже... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дуже ковбасить мене. Фу, жарко.
Да туди подивися, там нема сонця.
Йдем дивитись на динозавриків, прямо. У, динозавр. Тут Владиславу буде цікаво. Ой, тут зараз дуже добре, дуже добре. Погуляємо, людей багато. Все-таки краще сюди їздити в будні дні. Ну так нас не виходило, але вже ризикнули поїхати в неділю. От. Ну, але нічого.
Три ноги.
Та так просто, знаєте, дуже багато людей і на атракціонах черги. Ну, але вже як виходить. Але очі розбігаються, не знаєш, куди і на що йти дивитись. Такий цікавий будиночок. Давайте подивимося, що там є. Що, не відчиняються двері? Вроді би когось там бачили. Коротше, не можу я відчинити. А, нічого там нема, що нічого, бачите. Це ж цікава така штука. Минулого року не було. Лазанок до кольору, до вибору.
Ми його не збили зараз.
Ай, ні, все, я не можу. І що?
Ногами треба відштовхувати.
А, то від цього?
Да.
А.
А ти?
Але якщо ти сядеш біля мене, то що, будемо переважувати, да?
Да.
Стались ми на тих канатах. Голова закрутилась, <laughs> десь піднявся, оце старе, ну.
Ти піднявся. Це ти, це говори за себе.
Ой, не, ти теж.
Ні, взагалі нормально.
Динозавр, каже, привіт, динозавр. Бачиш, вони живі майже. <laughs> Бачиш, він щось говорить до тебе. Що він каже?
Привіт.
Привіт. Новий експонат десь. І динозаври сидять, ти бачиш на літачку?
Пілота.
Ті страшні.
Раптори-пілоти?
Ну. Ого, на справжньому динозаврі. <laughs> А, ми не бачили, що він рухається. Владислав, дивись, зараз хвостом вдарить тебе. А він ще хоче.
Наша йому ще.
Ну, бо він хоче, щоб він рухався. Ух, яка щелепа. Це пелікан? <laughs> Файно. Птерозавр. От що воно таке. Величезне. От цікаво, які вони були колись.
Трошки перепочинемо. Так?
Собаку поставити, то він буде гладити.
Знаєш, колясочку трохи?
Алозавр звичайний. Дикий, доісторичний. <laughs> Олені, олені, олені.
О, ні.
Дивись, да, ти що, глянь.
Бачиш, це справжній олень.
Ого! Офігеть, дивись! Йо! Мама, він на мене дихнув! Так!
Так, я знаю, він з ким.
Давай, папа. Мам, дивись!
Приліг відпочити. Ух, який. Дуже величезний.
Бачиш? Ти бачиш, які зуби?
Ох, тут піску дуже добре. Владислав вже погріб наверх. І ця лазанка тягнеться аж он туди. Дуже величезний.
Та ні.
Залізі боїться. Владислав, тато зловить, їдь! Ну, то ж ну що, ну боїться.
Він туди виліз.
Ну і хотів там побігати, хай йде бігати. Йдемо разом. Ух! Ой! Що ти там? Ідеш? Ой. А чого ти там ліг такого собі далеко? А біля жінки?
Це ти там лягла біля входу.
Ну добре, йду до тебе. <laughs> Боїться. Ти що, боїшся, Владислав? О, дивись, як весело. Ой, боже мій. Добре. Лягти.
Зробити.
Руку можна цю? О, добре.
Треба таке вдома зробити, правда?
Да, де ти натягнеш? В вітальні таку штуку чи що?
Ну да, на другому поверсі на сходах.
О, точно, да. Можна. Ковбасить, класно. Ще такий є атракціон. Він теж платний 100 гривень, я вже дізнавалася. <laughs> Слава Богу, тапки вже 1500 раз. Да, найдовша шия.
Брахіозавр.
Владиславчика, де маленький динозавр? Де? Да, то така дитинка, великий, і великий, правильно.
А великий?
Йдемо їсти, ми вже зголодніли. Дочекались ми нашого обіду. Людей дуже багато, черги кілометрові, на піцу взагалі не стали чекати, бо сказали, що треба аж ціла година, щоб вона була готова. Аня зарьована, бо вдарилась. Що, зараз перепочинемо і підемо далі бавитися. Уа! Ти не піднімаєшся? А, тебе поломаний коник.
Ну вже все.
Захочеш на друге коло? Ні, не можна.
Ні, вставати не можна.
А, і тут теж коник не працює, ясно. Ледве Владислава вмовили покататись. Не любить він ті качелі.
Молодець. Я
Патати.
Мама теж хотіла на конику покататись, з дитинства мріє. Тут не можна дорослим кататись на конику.
Де патати?
Тепер мама стоїть і дивиться. Ну ладно, що. Покатаюсь просто.
Треба було свої мрії втілювати в реальність в дитинстві.
Я приглашаю.
Таких не було, я тільки в фільмах бачила такі качелі. Влад! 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 Ого! <laughs> Який ти модний.
Тут дуже багато всього цікавого, але сюди треба ходити в шльопках. А, зараз я бачу, тут і води немає. Тут це все було заповнено водою і було класно, цікаво, можна було босим походити. Ну, але ще десь та й тече. Чешем кататись на тюбах, чи як там воно правильно називається. <laughs> Владислава везу. Треба чекати довго на них, бо людей багато. Ну, коротше, я вам кажу, їдьте не у вихідний день. А не поїхав. Скільки людей в черзі. Десь там Рома, я не бачу, де є.
Знімаю тіктоки, дайте маму телефони, будь ласка.
Да, давай.
Я зніму зараз парк вам. Вот. Така красива погода, вежа. Вот мама з дитиною, хороший, прошу.
Все? Тримайся.
Дитина, ручка, помахай мамі.
Тримайся, тримайся.
Ручкою помахай.
Махай.
Помахай ручкою, оп. І їде.
Їдеш до тата. Давай. Уї! <laughs>
Добре.
Що, він злякався? Не злякався? А, да, я поїду. Добре. На цій гірці не можна вдвох спускатись, тільки на оцій. Так що я догребла наверх і пішла вниз. Чекаю Аню, де вона там їде. З мене просто тече, як не знаю, з холоду. Вся мокра. О, Аня летить. Уї!
Готові зараз їхати?
Готова, готова.
Тільки мені зараз інстаграм, щоб там не було нічого.
Так же.
Готові, готові?
Так.
Повертайте туди вперед.
Ой, боже, стара ведро боїться. Ой, було класно. Ой, чекайте, чекайте. Ой, боже, я не можу вилізти.
Все, Влад керує переправою.
Хочемо з'їхати з цієї закрученої. Ну, я з Ромою. Аня не знаю. Аня проситься, але, блін. То більше я боюсь.
З Миколою Батути. Ти тут, я б хотіла піти.
Черга на спуск.
Мамо, разом можна, разом можна.
Можна разом тут їжджати? Ну, зараз запитаємося. Давай тут потримай, щоб ти не поїхала. Ножки запихай.
Я боюся. Мам, слухай.
Не штовхай, давай сама. А що, поїхали, господи. Класно. Тато пішов на гірку от туди, стоїть он там в черзі. А ми з Владиславом тут ганяємо. Водоспад, так. Ого. Який цікавий. Водоспад, да, ти бачив, який цікавий? Мама вже 100 потів стекло з тою жарою, слухайте. Сядь, сядь, ти не вставай. О, минулого року не працювала ця, як вона називається? Коротше, це, як вона називається? А, золота копальня, о. А цього року працює, можете спробувати знайти щось дорогоцінне. Як водичка? Холодна? Ось. Все, не встигли. Ой, яка черга на цю новинку. Ой-ой-ой. Ань, та тут не можна тобі. Капець. Я тут.
І що? Скажеш? Як думаєш, як там мама?
Як гарно світиться. Поготові, я не поготові.
Мама теж. Я після тої, то це так, знаєте, розогрівчик.
Ой, мам, я знаю.
Ну да, не так страшно, але все одно.
Якщо закрити очі, то не буде.
Але все одно адреналінчик є. Уху! Уху! Ай, клас! Все, ми йдемо додому.
Ні, я не хочу.
8 година вечора, закривається парк розваг.
Я не хочу.
І добре, що я сходила покататися на тому мега-шаленому атракціоні, бо так би я би сумувала, що я не спробувала, бо ще невідомо, коли ми ще раз сюди потрапимо. Але приїжджати сюди треба з самого раненько. От, я не знаю, з якої він там працює, з 10 чи з якої. Вже 10 треба тут стояти, щоб просто обійти все, спробувати все і не по одному разу. І бажано в будні дні, щоб не вистоювати ці довжелезні черги, як ми сьогодні стояли. По півгодини на одну качелю, то не вистачає терпіння. А ти, Аня, що?
Я хочу йти.
Що хотіла?
Теж.
Теж? Аня хотіла на ту страшну качелю, ну добре, що я її не пустила, бо там би дійсно їй було страшно. От. Та й таке. Довольні? Довольні чи ні? Йдемо додому.
Да.
Ото черга, ото черга. Це ми зараз ще будемо півгодини виїжджати. Затори, затори. Всі їдуть додому. І ми теж.